Всім привіт!
Всем привет!
<laughs> У нас сьогодні прийшла посилочка, така нам під двері поставили.
Да. Такая нам подлей поставили, только я был наверху.
Ти не бачив, коли дядя приходив, так? Ну, мама бачила.
Да.
З корейського сайта Atomy, з HD Mall сайта.
Корейского сайта?
Це продукція, яка доступна в Канаді, але не на самому сайті в Канаді. Через інший сайт заказувати потрібно. Такс. Ось. Отак вона виглядає, от така от. Повна коробочка тут у нас накладна, отакі от штучки, щоб отак от гарненько все запакували.
Здесь много меня есть.
Повний ящик получився. Так? Ну, забирай ці штучки. Так, наша накладна.
Сумка.
Почнемо з цього, так?
Что это за...
Це у нас отакий travel набор. В ньому йде. Так, що тут у нас йде? Herbal шампунь, кондиціонер, пробнички. Не пам'ятаю, оскільки тут не бачу точно. Ладно, відкриємо, подивимося.
Давай увидим.
Воно відкривається. Це я брала на подарочок по 40 мл. Якраз, щоб попробувати, то шампунь-кондиціонер.
Конца
Досить, до речі, класний шампунь-кондиціонер. Я якось раніше його не зовсім оцінила, а потім попробувала і, та, дійсно, недорогий. На канадському сайті, по-моєму, $17 коштує півлітрова бутилка.
Нет, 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 а быть.
Herbal Cleanser, Body Cleanser також іде. Body Lotion у нас іде 40 мл. І для обличчя два самі основні компоненти: змивати косметику, і це як гідрофільне масло, і пенка для обличчя. Досить класна продукція. Всім рекомендую не тільки в travel size попробувати, але і в обичному.
Зачем нам пенка? Пенка всем нельзя мне.
Я вже 2 роки користуюся, відколи тільки попробувала оцей набор по очищенню для обличчя, так після того більше ніяким і не користуюся. Так. О, Мішуся, дивися. Це в нас йде від сонця стік.
От солнца?
Це іменно йде для чутливої шкіри, для дітей підходить, та?
Ой, это можно на пляже использовать.
Отакий стік. Та. Ну, не тільки на пляжі, сонце в нас і не тільки на пляжі світить. Отакий от він виглядає, то ми брали собі
На пляж можем, мы можем
на шкіру. Та. Він прозорий, не липкий і зразу, та, видно зразу такий бар'єр.
на пляж. Мы можем на пляж поехать. Вот, и намастить себя, будет колесо. Ну, а песок все горячий, когда солнце.
Пісок гарячий, коли сонце світить. Оце от це для тебе буде.
Да.
И да,
Так, для Ульянки. І коли не буде з собою великого тюбіка, то якраз маленький.
мои.
Так? Давай поставлю його в коробочку.
Надо.
Так, що у нас тут далі йде?
Он мне пригодится. Он мне всегда пригодится.
Так, тут у нас йде кальцій. Це кальцій дорослий.
Кольцо.
Триактивний кальцій, тобто в ньому йде зразу кальцій, магній, вітамін Д і вітамін К. Один друг друга доповнюють, тому що кальцій має бути з вітаміном К,
Ну да. Непонятно, непонятно. Рыбки какие-то.
плюс Д, плюс магній. Масенький, а ти що знайшов?
О.
І такий же самий є в нас і дитячий кальцій, це дорослий кальцій, і дитячий кальцій.
Вот, я...
Ой, а це щось не дитячий кальцій, це дитячі рибки. А, це ми дитячу омегу ти знайшов. Омега-3, так? Це одна нам баночка, а одну ми заказали іншій дівчинці, так?
Не... Да. Мам, это можно есть?
Окей. Звичайно, це вітамінки.
Вот они в виде рыбок.
Угу. Так, що тут у нас йде?
Наверное.
Atomy. Так, крем від сонця, захист для обличчя. Почекай, Мішусечка, не все зразу, а то мама не встигне показати. З SPF 50, 3 плюсика. Він має біжевий підтон. <laughs> А ти знайшов SPF
А я от солнца.
теж від сонця, але це вже йде для цього.
Дорослый.
Це не для дорослих, це для всієї сім'ї у нас йде.
Да.
Це ми собі заказували.
На, покажи, какой он.
Отакий от великий тюбік.
О, как
Face and Body.
это кога над волосы.
Це так, це теж йде 54 плюсика.
А я нашел.
Отакий от великий тюбік.
Во.
Про нього багато чула позитивних відгуків. І так як він підходить для всієї сім'ї, то ми собі такий заказали. Так, Мішусик, а що ти ще знайшов?
Во. Что-то такое. Что-то такое.
Так, наскільки я пам'ятаю, тут і гіалуронова кислота, і зволоження, і ромашка йде в суставі, і та, що заспокоює шкіру, і що тут у нас ще йшло?
Ромашка?
Цинк, по-моєму, як захист від ультрафіолета іменно йде.
А я нашел. Во.
І зелений чай, що це заспокоює шкіру.
Я что-то нашел.
Так, це ти знайшов есенцію від сонця, також 50 плюс 4 плюс есенція, упс, не бачите, отак от, напевно, відсвічує.
Питать.
Це для мене теж дівчина заказала собі, 40 мл.
Не буду відкривати вже.
А это там.
Так, що у нас тут ще? У нас йдуть патчі під очі. Тобто патчі не тільки під очі, але ми їх і сюди, і сюди, і на носогубку можемо клеїти з гідрогелеві, іменно з гіалуроновою фукоїданом, гіалуронова кислота. Оце іменно у нас дві упаковочки таких іде, так?
Ну да. Да-да-да.
Досить класні патчі, я раніше ними користувалася, але зараз їх іменно на канадському сайті немає, то приходиться заказувати з корейського сайту.
Коробка. Мама, еще другая коробка.
Ой, яка в нас ще така велика коробочка. Що в нас тут в коробочці, ти знаєш?
Наверное, нет.
Не знаєш? Подивимося.
Ну там. Только я не знаю.
Тільки треба відклеїти, так? Так.
Там намалеванный зонтик.
Де зонтик намальований?
Вот.
<laughs> Ні, це не зонтик.
А это тут. Вот тут.
Чекай, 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 акуратненько.
Мам, что это сумка?
Це сумочка, це косметичка. А дивіться, яка прикольна косметичка. Велика то яка.
Да, я посмотрю что там.
Можеш хоч відкрити, подивитися, що там є? Коробочку поставимо в сторонку. Так, тут у нас ще йдуть отакі от дитячі зубні пасти
О, мама, туда не только косметичку можно, туда можно положить все.
без фтору. І наскільки я пам'ятаю, вони, по-моєму, там мають якийсь ягідний малиновий смак, по-моєму, присмак мають.
Мама. А,
Made in Francia. Корейська компанія, але вона має і виробників Франції.
мама, это просто коробка. Вот.
Це косметичка, Мішуся, отака от велика косметичка.
Туда можно поставить мои игрушки.
Ні-ні-ні, це не для твоєї ігрушки, Лялюся, вона отут така трошки м'яка. Якщо, от, наприклад, вам треба подорожувати, то тут і багато всього поміститься. Тут для замочок.
Сколько
Wait секундочку.
А тут вообще непонятно что.
Тут це з сіточкою, щоб косметика, там помада, туш і так далі, щоб не сипалося по всій косметичці, так?
О, туда можно положить.
Досить така класна косметичка.
Туда можно положить наш крем.
Наш крем можна положити.
Да.
Ага, точно. Так, зубна паста наша.
А я буду хранить ее.
Що ми тут ще мали показати? Так, це з косметички. І оце в нас йде от, дитячий кальцій. Також йде кальцій, магній, вітамін Д, вітамін К. Щоб не купляти все поокремше. А от якраз воно вже все в повному составі, як і повинно бути, як воно правильно має засвоюватися. І Лялюся, Лялюся, ти так все не перевертай, бо акуратненько.
Вот.
Так, і у нас іде ще отакий турмацин називається. Це для здоров'я суглобів.
Я не буду ничего ставить туда, пока
Наскільки я чула, досить гарні відгуки. І у мене його заказали.
вы не подпишетесь на канал.
От така от у нас невеличка посилочка получилася. Все, в коробочці вже пусто.
А коробка моя.
Омега, кальцій дитячий, дорослий.
А сумка камень.
Сумочка не твоя, коробочка твоя. Так, зубна паста, патчі гідрогелеві. Так, захист від сонця, великий, маленький, для чутливої шкіри.
Мама надо.
Так, ще один з біжевим підтоном, вітамінки, омега-3 і дорожній наборчик на подаруночок.
А это что?
Це вітамінки, Лялюся, це тобі точно ні. Тобі от такі от рибки вітамінки.
Давай попробуем.
Але ми їх будемо після їди, після того, що вітамін омега п'ється після їди має бути.
Можно посмотреть, какие они?
Так? Подивитися можна, їсти зараз не будемо.
Можно?
Така от коробочка. Так, скільки в нас тут штучок? 120 штучок, наскільки я зрозуміла, з корейського. <laughs>
Давай откроем поскорее.
Отака от баночка. Покажи, яка вона тут іде з такою штучкою.
Ну да. А теперь давай.
Такі от. І от відкриваємо. Лілюсика, ти можеш з кріселка злізти? Можеш потягнути цю штучку, якщо хочеш відкривати. А то не... Ню, давай! Ось так от. Дивись. Бачиш? Отак от. Клік і відкрилася.
Давай посмотрим, что внутри.
Торбочка така, та. І тут всерединки отакі от рибки у нас ідуть. Та? Ну ми не ручками грязними вже не будемо брати вітамінки, ми вже пізніше.
Дай.
Візьмемо ручки, помиємо, поїмо, і тоді мама дасть
Можно попробовать?
лимонний такий аромат, та?
Я хочу попробовать.
Попробуємо, от зараз попробуємо. <laughs> Поїсиш і попробуємо, окей?
Мясо.
Все. Кажи, отака у нас посилочка була.
Да.
Всім па-па.
Все пока.
Всі дякуємо, хто у нас додивився до кінця. Якщо щось потрібно вам замовити, пишіть.
Кто не подписался на канал, будет.
Хто не підписався, то підпишіться, так?
Да.
<laughs> Всім па-па!